Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію Стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про початок громадянської війни у Римі між Цезарем і Помпеєм. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Поки Цезар воював у Галлії, у Римі різко загострилося внутрішньополітичне становище. Передусім припинив своє існування перший тріумвірат, який ще у шістдесятому році до нашої ери створили Цезар, Помпей і Красс. У травні п'ятдесят третього року до нашої ери Красс загинув у битві з парфянами при Каррах. У тому ж році померла дочка Цезаря Юлія, яка була дружиною Помпея. Цезар і Помпей залишилися сам на сам. Обидва хотіли здобути в свої руки всю владу в Римі, і тому конфлікт між ними був неминучим. В Римі посилювався політичний хаос. Криза республіки, яка почалася ще в другому столітті до нашої ери, тепер досягла свого апогею. Корупція досягла величезних масштабів. Державні посадовці перевищували свої повноваження і грабували державу. Сенат втратив будь-який авторитет. На вулицях Риму відбувалися криваві бої між прихильниками різних політиків. У п'ятдесят третьому році до нашої ери анархія в Римі досягла свого піку. Через вуличні сутички в цьому році вперше в історії республіки не були обрані консули. Правда, за цими подіями стояв Цезар. Його агенти активно сприяли заворушенням у столиці. Сенатори боялися і ненавиділи Цезаря, адже він здавна був противником оптиматів. Лідери сенату розуміли, що єдиним способом побороти хаос і навести порядок в державі є диктатура. Оптимати вважали, що треба встановити ручну диктатуру, диктатуру, залежну від сенату. Цицерон і Катон-молодший хотіли, щоб диктатором став Гней Помпей, якого вони могли б легко перетворити на свою слухняну маріонетку. Помпей боявся посилення Цезаря і тому остаточно зблизився з оптиматами. Оптимати вважали Помпея єдиним, хто може зупинити Цезаря. У п'ятдесят другому році до нашої ери оптимати добилися того, що Помпей був обраний консулом без колеги, тобто, по суті, він став диктатором. Також Сенат надав Помпею величезні повноваження для наведення порядку в Римі. Помпей увів у Рим війська і силою припинив заворушення у столиці. Далі оптимати і Помпей почали боротьбу проти Цезаря. Вони почали вимагати, щоб Цезар достроково припинив свої повноваження проконсула Галлії, а головне – розпустив своє військо. У цей час в Галлії все ще тривали бойові дії, і тому Цезар не мав змоги рішуче виступити проти своїх політичних противників. Тому він спробував домовитися з Помпеєм. Цезар запропонував Помпею свою відмову від управління Галлією в обмін на консульство, але Помпей відмовився. Натомість Сенат продовжив строк управління Помпеєм Іспанією до сорок п'ятого року до нашої ери. Тоді Цезар почав вимагати, щоб його строк повноважень у Галлії був продовжений до першого січня сорок восьмого року до нашої ери, але Сенат відмовився це зробити. Цезар продовжив боротьбу. Йому вдалося підкупити одного з консулів п'ятдесятого року до нашої ери Емілія Павла, щоб той відстоював його інтереси. Але головне те, що Цезар зміг підкупити одного з народних трибунів Гая Скрибонія Куріона. Куріон став таємним прихильником Цезаря. Офіційно Куріон називав себе незалежним політиком, але відстоював саме інтереси Цезаря. В інтересах Цезаря Куріон висунув пропозицію одночасно припинити повноваження і Цезаря, і Помпея, і щоб вони обоє розпустили свої армії. Сенат підтримав це рішення, але консул Марцел, запеклий ворог Цезаря, наклав на нього вето. Далі Марцел запропонував Сенату оголосити Цезаря ворогом вітчизни і таким чином почати проти нього відкриту війну. Марцел добився того, що Помпей став головнокомандувачем армії, яка мала діяти проти Цезаря. Помпей самовпевнено заявив: «Як тільки я тупну ногою, вся Італія буде наповнена моїми військами». Він вважав, що легко зможе розбити Цезаря. Цезар на чолі одного легіону ветеранів рушив до кордону Цизальпійської Галлії з Італією. В цей час кращий полководець Цезаря, Тит Лабієн, перейшов на бік Помпея. Згодом він стане одним із затятих ворогів Цезаря. В перші дні січня сорок дев'ятого року до нашої ери Цезар зробив останню спробу домовитися з Помпеєм. Помпей відкинув переговори, але Цезар зміг виграти час для підготовки до бойових дій. У цей же час з Риму через тиск з боку оптиматів були змушені втекти народні трибуни Куріон, Марк Антоній і Квінт Касій Лонгін, які були прихильниками Цезаря. Тепер Цезар мав легітимний привід до початку бойових дій – захист прав народних обранців. Вранці десятого січня сорок дев'ятого року до нашої ери Цезар із своїм військом перейшов через річку Рубікон, яка відділяла Галлію від Італії. За легендою, Цезар при цьому сказав: «Жереб кинуто». Вранці Цезар без бою зайняв стратегічно важливе місто Аримін.
Стрімкий наступ Цезаря страшно налякав його противників у Римі. Сенат, обоє консулів та інші посадові особи в паніці втекли з Риму. Помпей не встиг зібрати в Італії достатніх військ і тому теж виїхав з Італії на Балканський півострів, де зайнявся збором вірних йому військ. Цезар тріумфально вступив у Рим. Його прихильники захоплено його вітали. Багато людей боялися, що Цезар, вступивши в Рим, почне такі ж криваві репресії, як колись Марій і Сулла. Але Цезар нікого не стратив і не пограбував. Він великодушно пробачив усіх своїх ворогів. Це був геніальний політичний хід. Незабаром більшість сенаторів повернулися в Рим і обрали Цезаря диктатором. Але Цезар пробув диктатором кілька тижнів, після чого були проведені вибори нових консулів, і одним з них був обраний Цезар. Перш ніж переслідувати Помпея, Цезар вирішив знищити вірні Помпею війська в Іспанії. В Іспанії було сім легіонів під командуванням прихильників Помпея Луція Афранія і Марка Петрея. Цезар на чолі своїх гальських легіонів швидко рушив в Іспанію. Біля Ілерди у серпні сорок дев'ятого року до нашої ери Цезар оточив помпеянців, і незабаром вони капітулювали. Із полоненими Цезар вчинив милостиво. Він дозволив всім їм йти на всі чотири сторони і навіть повернув їм захоплене в боях їхнє майно. І знову, це був прекрасний політичний хід. Солдати Помпея, побачивши великодушність Цезаря, почали масово тікати з його війська, а деякі навіть приєдналися до Цезаря. Паралельно з перемогою в Іспанії, війська Цезаря після тривалої облоги взяли Массілію, сучасний Марсель, яка була вірна Помпею. Проте в цей час вірні Цезарю війська на чолі з Куріоном були дощенту розгромлені помпеянцями і їхнім союзником нумідійським царем Юбою в Африці. Куріон загинув у битві разом із своїм військом. На боці Помпея залишився римський військово-морський флот, і це значно ускладнило становище Цезаря. Флот Помпея блокував Італію і цим не давав Цезарю можливості висадитися на Балканах. У січні сорок восьмого року до нашої ери Цезар із шістьма легіонами несподівано зміг на кораблях висадитися в Греції, але неподалік Діррахія його зупинило військо Помпея. Становище Цезаря було важким. У нього не вистачало сил, щоб перемогти Помпея, а головне, у нього не вистачало харчів. Зима пройшла у запеклих боях між обома арміями, але успіхів ніхто не досяг. Навесні сорок восьмого року до нашої ери до Цезаря прибуло підкріплення під командуванням Марка Антонія. Антоній втратив декілька кораблів, але все ж таки зміг прорватися через блокаду флоту Помпея.
Цезар і Антоній блокували Помпея у його таборі на узбережжі Адріатичного моря, але через наявність у Помпея флоту він не мав ніяких проблем з постачанням, на відміну від Цезаря. Нарешті, у липні сорок восьмого року до нашої ери біля Діррахія відбулася велика битва між Цезарем і Помпеєм. Помпей завдав потужний удар з фронту, а з тилу війська Цезаря атакував десант, який був висаджений флотом Помпея. Армія Цезаря кинулася тікати з поля бою. Даремно Цезар намагався зупинити втікачів, але в найкритичніший момент помпеянці несподівано припинили атаку і відступили у свій табір. Помпей не став переслідувати військо Цезаря. Цезар, вражений недалекоглядністю свого противника, сказав: «Мої вороги сьогодні могли перемогти, якби у них було кому перемагати». Битва під Діррахієм стала другою і останньою воєнною поразкою Цезаря. Уже через декілька тижнів Гай Юлій завдав Помпею повної поразки, але про це я розповім в одному із наступних своїх відео. А поки що, дорогі друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте і поширюйте мої відео в соціальних мережах. До нових зустрічей!